Сидять на подвір'ї два кума, самогон смакують. Тут раптом з сараю вилазить свиня. Куме, а що це воно таке, що ваша свиня на трьох ногах шкандибає, га? Ой, та я що, дурний, через миску холодцю цілу свиню колоти? Петрик миється з бабусею у лазні і питає, що це у тебе таке? Бабуся вчасно знайшлася. То моє кошеня. На наступний день Петрик миється з мамою. А я знаю, що там у тебе таке. Так? Ну і що це? Це твоє кошеня. А як ти знаєш? А мені бабуся сказала, у неї таке саме є. Тільки я вважаю, що воно в неї вже здохло, якесь все облізле і висить з висунутим язиком. Зустрічаються два приятелі. Один помічає на руці товариша фітнес-браслет. О, Василь, ти спортом вирішив зайнятися? Та ні. Тоді навіщо він тобі потрібний? А я тепер знаю, що до пивного ларьку рівно 920 кроків. 5 разів із музею було викрадено картину Казимира Малевича «Чорний квадрат». І 5 разів сторожу дядькові Миколі вдавалося відновити цей витвір мистецтва до світанку. До жіночого відділення лазні заходить голий чоловік. Баби верещать та б'ють його віником. Мужчина, ви що? Вам чоловіче відділення треба. Чоловік здивовано. Що я, голубий чи що?